Доброго дня! Я рада зустрічі з вами на каналі Тама Мирна. Мене звати Тамара. В сьогоднішньому ролику мова піде про мої секретні матеріали. Рік тому розпочалася ця історія. Протягом цілого року я вкорінювала, живцювала, спостерігала та знімала відео. А зараз ви бачите результат цього вкорінення вічнозелених та хвойних рослин. Це мій перший досвід вкорінення цих рослин, і він досить вдалий, і я б хотіла ним поділитися. Можливо, хтось ще б схотів вирощувати. А можливо, навіть вдасться запропонувати на продаж. Вкорінення туї та самшита викликало в мене особисто вау-ефект. Це досить вартісні саджанці, і це дуже приємно, що ти сам все зробив.
Ось таке туєнятко. Такий саджанець туйки.
Туя смарагд.
З коренем таким великим. Дивимося далі. Розсипається легко ґрунт. Опа, ось. Аж два, аж три. О, аж три. Дивіться, оце ж ось туєчка, це ж один саджанець. З однієї, отакої манюсінької. Приріст невеликий, бачимо, світло-зелене. Невеликий приріст. Ну, вона, напевно, пустила пізно корінь. Вона починає ж приріст робити тоді, коли в неї з'являється корінь. Через те приріст невеликий. А тут ось ми бачимо величенький, ось такий. Подивимося на корінь. Попробуємо витягти. Корінь міцний, через те не дуже обривається. Це не помідор чи капуста. Це ж дерево. О, ось корінь, дивіться, який красивий. І така туєнятка. Посадимо його. Сподіваємося, що все перезимує. Ну, вкоріняються вони, ну, можна сказати, добре, але довго. Довго. Отак ми в лютому як поставили, чи в березні, коли ще було холодно, в парничок, щоб температура була п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. При такій температурі починає утворюватися калюс, а потім корінь. В холодку, в безперервному холодку, навіть коли було у нас жарко, вони стояли в мене, в парник був в абсолютному холодку. І там вони пускали свій корінь. Це на цей корінь. Я не знаю, сантиметрів тридцять його. І приріст ось нормальний, світло-зелений. Це дуже смарагд. Це все туйка смарагд. І ось така коренева через сім-вісім місяців.
Вічно зелена рослина самшит.
Такий саджанець. Кореневою <laughs> не тільки внизу, а й ось і вгорі отут. Багато дуже рослин розмножується живцюванням. Дуже багато. Я планую їх розмножувати багато, ну, і, і інші. Ну, поки що це вирішила самшит. Дуже популярний для декоративного озеленення.
Я хочу також декоративно озеленити, да, більше свою ділянку. Саджати буду я їх у стаканчики. Стаканчики я підготувала таким чином. Я обрізала їм кожному верх. Зняла оце колечко. Стаканчики в мене є тут і нові, і трошечки беушні. Та не трошечки, а добре. Це з-під полунички. Я розсаду висаджувала, але тепер вони залишились, я їх використовую декілька разів. Чому я обрізала це ребро? Я покажу. Такий я результат отримала. Показую, чому я їх пообрізала. Таким чином вони немов витворилися квадратні і стали значно густіше. Тепер наступив етап сортування. Сортуємо на два сорти. Чи живці, які мають ось такий, таку довжину десь до двадцяти сантиметрів, із більш-менш товстою, ну, скажімо, стеблом таким товстеньким, і кроною, немов би таке маленьке деревце утворює. Це ми сортуємо вроді як перший сорт. Ось у нас цьому. А тут мають більш тоненькі такі пагінці, геть тоненькі, менше листя, коротшого розміру. Це як експеримент. Будемо дивитися, який з них вкорениться, чи не вкореняться. Ну, звичайно, умови їм однакові створимо, корневіну мочимо. Як будемо саджати, потім я ще зніму відео. Ну, зараз ми на етапі сортування. Так, для подальшого вкорінення, ось аж літає дим. Дай, будь ласка, пачечку. Ми взяли препарат отакий, стимулює, що стимулює коріння. Воно має порошко, такий порошкоподібний, ну, як пудра. Йому будемо зараз опудрювати край кожної, кожного живця і ставити в землю. Він містить в собі якісь там особливі кислоти, які потім, в, в, коли рослина просипається, починає їх до себе вбирати і утворюється калюс, а пізніше коріння. Ну а далі втикаю. Ось саджанці, які приготувала. Ось десь так саджанець виглядає.
Нижню частину живця, який буде, яка буде застромлена в землю, треба ретельно очистити від листочків, тому що вони в процесі довготривалого стояння загниються.
І просто заструмлюю. Що? Для того, щоб воно гарно вкорінилось, треба, щоб земля дуже тісно об, скажімо так, обліпила самий пагінець. Тому поливати краще після того, як натикать. На подвір'я і поливаю отаким способом. Поливатиму в декілька цих, декілька етапів, поки не промочиться земля.
Ну і до компанії ще поставила такий декоративний кущик Тамарікс, у нас був один, і ялівець Skyrocket.
Ось його гілки так, такий мають вигляд. Пішла, нарізала, наживцювала їх такої довжини, десь сантиметрів по десять-дванадцять. Верхній зріз перпендикулярний, нижній зріз косий. Ну і поставила, вмочала при цьому кожного разу у розчин корневіну. Все, пішла полю, віднесу парничок, ну і а ще перехрестю. І що? І побачимо, що буде. Дуже цікаво.
Але більшість живців ми посадили просто так у ящики, без стаканів, у ґрунт, який я покажу пізніше, як ми заготовляли, та ящики, які ми підготували, також покажу.
Перед цим опудрюється його крайок у корневіні. Як воно має вигляд, воно добре прилипає до краєчку. І, відповідно, коли воно полється, весь цей корневін буде біля самої, допомагатиме утворювати калюс на майбутніх саджанцях. Сподіваємося, що все приживеться. Дуже декоративна, гарна рослина. Ось таке в неї листячко. Зараз лютий місяць, а вона має гарний зелений вигляд. В нашому такому сірому, в сірій зимі, коли мало снігу, саме такі зелені гарні рослини і прикрасять будь-яку садибу. Головне виробити цю культуру цього ландшафтного дизайну. Бажання озеленити, прикрасити. І також на вкорінення ще хочеться поставити так, один із представників вічнозелених – це ялівець. Даний ялівець – це той, який стелиться, не росте вертикально вгору, а стелиться. Ну, а тепер більш масштабно продовжується епопея із розмноженням декоративних рослин для ландшафтного дизайну, зокрема самшиту. Для цього наповнив, наповнили ось ящики ґрунтом. Ґрунт незамислуватий, не куплений, саме такий, який привезли із лісу. Ось наповнюємо так ящик. Ящики такі залізні в нас є дуже давно, вони у нас зберігаються, але для того, щоб земля в них, в них залишалась, ніде не дівалася. Тому таку конструкцію зробили з цього фольгірованого пінопласту, забула, як воно називається. Таким чином утворився такий кошик. Але він досить надійний, міцний і триматиме в собі всередині цей ґрунт. І не пускатиме втікти корінь. Дирочки для того, щоб дренаж був. Ґрунт не куплений, а саме якраз він має дуже-дуже гарну таку пористу структуру, м'якеньку. На ньому ні кірочка, нічого не утворюється. Я використовувала неодноразово при весь час, це літо я використовувала саме цей ґрунт для розсади полуниці, для утворення розсади полуниці.
Ну і прийшов час подивитись на результат. Минуло сім місяців, зараз жовтень, і хочу вам показати, чого ми досягли, які результати.
Туйки, ялівці, деякі види самшиту, чи деякий самшит той, що в мене в стаканах. Тут хочу показати, дивіться, який в нього корінь. Бачите? Щас витягну.
Гляньте, яка красота. Корінь такий товстий, бо це ж кущ, це нам не полуниця. Тут товстий, білий, гарний корінь. Стромляю назад його в стаканчик. Ой, ось прям піднімаю, піднімаю, ану. І вона ґрунт піднімає, відповідно, там корінь. Бачите, так ґрунт ворушиться. Ой, одірвала один корінець, не буду витягувати. Тягну, не витягується, значить, там є корінь. Може, він ще не такий величезний. Потім, як витягну, обов'язково покажу. Як будемо вже саджати в школку, ми хочемо посадити у шкіл, таку школку, протягти крапель, нехай вони ще в тому році, до, наступному році дорощуються, вирощуються, виростають. Щоб їх посадити вже такими не крихітними, там, щоб вони мучилися, а щоб створити їм такі максимально ідеальні умови. Оцей ялівець не тягнеться, цей теж, цей ворушиться, ворушиться ялівець. Бачите? Нічого не вийшло. Ґрунт, до речі, ось бачите, вони такі засохші. Значить, аж тут взагалі нічого нема. До речі, вони краще вкорінилися в лісовому ґрунті, ніж у придбаному. Ось приїхали. На цьому місці у нас була капуста і не було нічого. Був бур'ян. Я вирішила сюди висадити шкілку для підрощування своїх вкорінених власноруч вічнозелених рослинок. Так, ось вони перевезені, вже стоять тут у ящичках. Серед них, кого ми бачимо? Ну, це самшит. Його найбільше. Ще він так характерно пахне якось. Також туйка смарагд. Ці різні, різні ялівці. Ну, це ялівці, які стеляться. Різні види. Також спробуємо. Також знову туйка смарагд. Тоді я не знаю, як називається ця вічнозелена рослина з трохи колючими гілочками. Просто відламали від дорослої та й вирішили посадити. Тепер оце туйка такого вигляду. Я не знаю, як вона називається. Але вона дала дуже гарний приріст. Особливо я помітила це, коли почало холодати, так воно прямо махнуло. Ну, не люблять вони жари. Ще є ялівці, які вертикальні. Скайрокет, чи якось він називається. Ямок набила, починаю із самшита. Ось дивіться, такий красивий-красивий. Починаю його витягувати. Я навіть не знаю, як це зробити. Гляньте, який гарний корінь наріс. Дуже гарний. Зараз буду витягувати. Так сталося, що в цьому ящику росте тільки одна туйка смарагд. Приріст її добре видно. Ось світло-зелене. Оце все світло-зелене, це все приріст. За рік. Результат вкорінення цілого. Ой, я не знаю, вісім місяців, з лютого, мабуть. Лютий, березень ми живцювали. Все, як тепер я пішла саджити, як посаджу, то покажу.
Пройшов рік. Регулярно заглядала я під агроволокно, яким були накриті туйка смарагд, той барабант, різні види ялівців. Самшит я не вкривала агроволокном. Він, як ви бачите, прекрасно і так перезимував. А от туйка на даний момент має оце такий відтінок. Ну, але я радилась спеціалістам, які постійно ними займаються, то кажуть, що це природний колір. Так вона немов би як, ну, скажімо так, трошки впадає в сплячку і хлорофіл у ній так не працює. Тобто вона не засохла, не замерзла, вона повинна відійти, але має такий бурувато-червонувато-зеленуватий колір навесні. Хоча хвилювання стосовно її стану, звичайно, у мене присутнє. Хотілося б, щоб вона добре перезимувала. От ялівці непогані, зелені, вони свій колір не втратили. Мене найбільше хвилюють якраз різні види туйок. От вон, ця, ця декоративна рослина особливо мене цікавить. Тамарикс також.
Виглядає саме так в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Я його пересадила не восени, а влітку. Влітку пересадила сюди на город. Живці не всі пусти, вкорінилися. Бачите ці живці? Видно пеньочок. Але вони протягом літа оце такий приріст дали. Одного із них, ви бачите, я в косичку заплела. Для того, щоб хочу зробити його на такий штамбовим. Десь до такої висоти буду шурхувати повністю все листя. Отак. А цю частину буду запускати на гілочки. В цьому році це вже будуть повноцінні великі кущі. Він дуже сильно рослий і досить декоративний в будь-яку пору року. Цвіте навесні дуже гарним рожевим цвітом, а влітку стоїть і має таке дуже дрібно посічене листя. Я навіть не знаю, на що воно схоже. Ну, на, на кріп. Трохи на кріп схоже. Декоративний повністю. Оце такий тамарикс.
І нарешті покажу вам, в якому ж парничку вони в мене живцювалися, наростав у них корінь. Це був, ви бачите, такий примітивний парник під залізними дугами, вкритий звичайною плівкою, не зовсім навіть прозорою і новою, але абсолютному холодку за забором і за деревом. Ось в таких умовах вони і росли аж до серпня місяця, поки я їх не відкрила. Коли їх відкрила для загартовування. Що буде далі, триматиму вас у курсі. А всім бажаю задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я, щоб робити з задоволенням, ну і, звичайно, миру.